Пішло діло до варіатора, поставив тюнінговий DLG-шовський, той, який по моїх таких якби порівняннях копірований точ-у-точ з Малосівського. Ну, трішки, звісно, менший ресурс за доступну суму. Джогі 36 на них дуже класно валить. Та й взагалі оця Dio показала на себе. Но є один нюанс. Зараз відкрутимо, я покажу. Нюанс невеликий, я ролики поставив 8,5 з його оригінального. Я зараз покажу відмінності в дорожках трішечки. Ну, коротше, який плюс, який мінус. Мінус в тому, що на оригінальному, так як дорожки тут підняті різко вверх, зараз покажемо, відкручу, це відео недовге. І він бере з місця, він стає на диби. Тут уже він, типу, якби розганяється плавно, перекруту нема, друзяки, нема зараз як показати, знімати, повірте на слово. Ну, приходиться, але зате мене дуже задовольнило те, що він робить від середини оборотів до верху. Він не чувствує ні одного пагорба, і у нього максималка збільшилась. Наскільки б я не розточував оці от шків, навіть до шківа сходиться вже і не вистачає ремінь. Мені сподобалась максималка і мені сподобалось те, що він так як до половини зазвичай на звичайному варіаторі і далі вже йде в нього так як в нагрузочку чувство відчувається. А тут навпаки він стає люто бешений і не відчуває навантаження. Навіть ми з Ваньком вдвоєм, ну скільки ми там, нехай під 100 кілограм вдвоєм будемо важити. Ну він відчуває отой от, тому що правильно розположено. Давайте знімемо. DLG. Да, прийшлось поставити ці також, тому що дуже відповідальна штука. Тут втулка йде нова, вона дуже довга, не хочеться пилякати. А тут, відповідно, щоб не цепляло в ці храповики. Ось порівняння. Витягуйся, секунду. Ось, я поставив сюди ролики, всі комплект по 8,5, тому що тут 3 по 9, 3 вже по 6, ні, по 7. Ось. І не хочеться, я як поставлю їх по через один, ніхто не буде знати, вони всі одного кольору. І потім хтось буде розбирати, допустимо, і поставить їх в ряд, буде йти дисбаланс. Не дуже добре. Взагалі не добре. І думаю, комплект, як вгадати, щоб це 8,5 робив. І тому і поставив. Дивіться, от в чому прикол. Подивіться, як литі ось тут от вони йдуть. І тому воно взагалі тут під горизонт майже. І тут йде не такий угол, як тут от прямий вверх. Ось. І тому він скільки може, він напряму передає.
А тут він трішки обманює, <laughs> він трішки обманює, він ловить так, щоб не зловити і перекрут, і максимально весь потужність від двигуна передати в ресурс, в колесо, в роботу, тобто, в роботу, скажімо правильно. Ну, от така от штука. Класно, прекрасно, можна класти вообще. Лиш тільки хочеться старту такого, як ви бачите на каналі попередніх відео. Отого старту хочеться такого. І так можна, ну вже на цьому потрібно рукою його чуть-чуть, а от на цьому він тільки з ручки газу. Тому зараз буду ставити пружинки ззаді, оці от сцепи, от які йшли в комплекті. Зазвичай на 36-го джога ми не ставимо, тому що вони якось лишні. Вони там ми ставили, нічого не допомагає, навіть краще. Ну, на тому і не підстантиш. Тут уже якби по тюні, вже по поршневі, по вихлопу і. То, виходить, ставимо для... Що вони роблять, хто не знає. Вони всередині цього є центробіжне щеплення, яке від оборотів двигуна розпирають оцей колокол, ходить напряму в зацеп з колесом, помімо шківа варіатора, який напряму з двигуном. І коли оберти достають великі, грузики на пружинах колодки заходять в зацеп з колоколом і починає їхати. Якщо у нас пружинки, які тримають грузики, більш міцніші, то вони заходять в зацеп з колесом, коли вже оберти величенькі. Да, відчувається пів секунди, можливо, перекрута, зате коли вже йде на більших обертах сцепа, тоді от дикий старт. Пробуємо на це, ну, вже в відео, мабуть, до речі, пера поставились, відновилися, працюють, прикольно виглядають, буде. GPS спідометр Катюха поїхала, забере. Сьогодні вечором, можливо, буде вже по ньому замір якийсь, як дай Бог, щоб не бракований, якщо бракований, більше не купляю. І тоді вже розкажу, як я вже <clears throat> залишив тут, чи залишив на пружинках, чи можливо як. Ось так.